Туристична мандрівка в минуле. У Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі провели свято вінкоплетіння. Мета свята – відтворити давні традиції українського весілля. Студентки коледжу зіграли ролі нареченої та її матері, а дванадцять жінок, символізуючи берегинь, плели для нареченої вінок – символ чистоти, любові та єдності.
Він мав на меті демонстрацію для здобувачів освіти тих традицій, котрі а, з покоління в покоління наші предки передавали і котрі плекали, котрі є, по суті, ключем нашої культури. Сьогодні цей захід він мав певний виховний момент, оскільки молодь, яка дуже така цифровізована, відчула себе в натуральному вигляді на весіллі, котре має відбутися.
Організацію та супровід заходу здійснив викладач спецдисциплін Петро Стрембіцький.
І ми сьогодні запросили наших дівчат із села Бишів Галицького району, які відтворять для нашої молоді все те, що відбувалося з покоління в покоління не тільки в нашому селі, а всій Галичині.
Директор коледжу Андрій Козак наголошує, такий захід сприяє об'єднанню освіти, культури та давніх звичаїв.
Тому дуже гарно, що таке поєднання відбулося. Ми сьогодні не застосовували ШІ, штучний інтелект. Ми сьогодні е, один одному дивлячись в вічі, і повірте, я відчував такі моменти, як мурашки по, мурашки по шкірі, бо наскільки було все відверто, гарно, з почуттям та розумінням того, що чиясь донька в майбутньому внука а, вийде заміж, і саме такий обряд буде.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».